І ще ж Ясемін подарунок є, так? Покажи, які то ще подарунки.
Фокус, покус. Ee, моя любима браслет gelsin.
Ану, покажи. А, ух ти, які скарби. Це браслет з Анною. Так, покажи. Браслетик з Анною, а це у нас браслет Ельза. Ану, вдягай на ручки, покажи, як буде на ручках тебе. Так.
Ama iki iki giyersek çok güzel oluyor, göstereyim.
Давай. Два одразу на ручку. Ух ти, оце ти модниця.
Çok güzel oldu.
Угу. Бачиш, які? Оце краса.
Aa, bak.
Угу. Що там таке?
Що?
Кажи. Камінець, бачиш? Бачиш, яке гарне. Ось так. А тут ось сніжинка.
Я только мне.
Угу. Бачиш, яка краса? В школу будеш вдягати. Будеш вдягати в школу?
Ну, arkadaşlar isteyecek.
Угу.
Sonra hepsi gelecek. Ya, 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 ya. O tak diyecek.
Всі захочуть такі браслети, так?
Vermezsem o tak yapacak. Küsüyorum. Böyle yapıyor. Ben de anlamıyorum. Herkes yapıyor, biraz da yapmasın ya. Değil mi bak?
Так. Ну, всі діток, я думаю, браслетики є. Може, не такі, але інші якісь є. Не всіх однакові, всіх різні, але є. Щось можна придумати, так? Всі гарні браслети, хоч би з чого вони не були зроблені. А якщо своїми ручками ще зроблені, то тоді ще гарніше. Так? Якщо самому щось придумати, знаєш, як буде гарно. М-м-м. Так. Вон яка краса.
Şaka. Fokus pokus ne değil, o tak olmadı. Adı Kamila Dala.
М-м, то подарунок тобі подарували.
Da.
Каміла тобі подарувала. Бачиш, яка гарна дівчинка. Гарний подарунок тобі зробила. Молодець.